Притча «Любов найсильніша». Піднявся чорний ангел смерті до сяючого ангела життя і сказав: «Ти сидиш на небесному престолі, а я під землею. Але страх смерті сильніший за життя, і ти повинен поступитись мені своїм престолом». «Ні, радість життя сильніша від смерті», – вигукнув ангел життя. О, ні, люди радіють житті в дитинстві, але чим вони старші стають, тим частіше з острахом думають про смерть. Не погодився ангел смерті. У людей є творчість, а творчість безсмертна, сказав ангел життя. Талант творити використовують лише одиниці, посміхнувся ангел смерті. Віра в Бога дає людині віру в безсмертя, гордо відповів ангел життя. О, віра посилає страх. Люди бояться розплати за свої гріхи, засміявся ангел смерті. Любов сильніша смерті, вигукнув ангел життя. Я доведу тобі це. Спустилися вони на землю і побачили матір, яка обіймала смертельно хвору дитину. Твоя дитина зцілиться, якщо ти віддаси за неї життя, сказав ангел життя. Я з радістю помру за свого сина, з посмішкою відповіла мати. Потім ангели підлетіли до невтішного закоханого. Його кохану заточили у вежі за те, що вона полюбила бідняка. Я перенесу тебе у вежу, до твоєї дівчини, запропонував ангел життя, але вранці варта тебе вб'є. Мить поруч з коханою дорожче цілого життя без неї, вигукнув юнак. Ангели полетіли далі і побачили тяжко пораненого солдата. Я вилікую твою рану, але тобі знову доведеться битися, сказав ангел життя. Якщо ти подаруєш мені 100 життів, я їх всіх віддам за батьківщину, відповів поранений солдат. Любов сильніша за страх смерті, прошепотів чорний ангел і зник.